Привіт, друже! Тема сьогоднішнього заняття – важливі правила для всіх. Для початку проведемо гру «Повтори», яка допоможе зосередитись. Правила гри такі. Уважно роздивись піктограми, зачаровані чоловічки. Вони показують, у якій позі тобі треба стати. Ну що, почали? Роби раз. Роби два. Роби три. Роби чотири. Роби п'ять. Роби шість. Роби сім. В тебе все вийшло, якщо ти виконував правила гри. А якби ти не дотримувався правил, змогло б в тебе все гарно вийти? Мабуть, що ні. Зверни увагу, що будь-яке правило – це вимога, яку варто дотримуватись. Є правила вузькі, наприклад, правило чайника. Яке правило чайника тобі відоме? Коли чайник гарячий, він небезпечний. Як ти вважаєш, це правило стосується всіх чайників? Так, всі чайники, коли гарячі, небезпечні. А це правило стосується тільки чайників? Ні, гарячими і небезпечними можуть бути кастрюлі, пательні, праски і інші предмети, що нагріваються. Є правила широкі, тобто для всіх і будь-якого часу і місця. Наприклад, не ображати слабших, не робити шкоди природі, не робити шкоди собі, іншим. А як можна дізнатися про спільні для всіх важливі правила? Про важливі правила можуть розказати або прочитати батьки в садочку, в школі, Діти самі зможуть прочитати в спеціальних книжках або знайти в інтернеті. Чи існують правила для рослинного або тваринного світу? Так, ось, наприклад, першоцвіти в лісі цвітуть до тої пори, поки на деревах не з'являться листочки і не виникне тінь, бо всім рослинам потрібне сонечко. А в тварин, наприклад, є таке правило. Правило водопою. Під час спеки біля води всі тварини, і хижі, і ті, що харчуються травою, поводяться мирно. Для з'ясування важливості дотримуватись певних правил пропоную послухати повчальну казку «Чи глибока річка». Як ти вважаєш, які з правил порушили герої казки? Кожен повинен думати сам, також дотримуватись правил безпеки, зокрема не лізти в річку, яку не знаєш. Ці правила важливі для всіх чи тільки для героїв цієї історії? Ці правила важливі для всіх. Спробуй аргументувати це твердження і наведи приклади, для яких інших ситуацій це правило важливе. Говори. Запам'ятай, всі правила придумали люди, щоб життя було безпечним. Тому прагни їх вивчати і виконувати. Бажаю тобі довгого, безпечного і щасливого життя.